Говоримо про лецитинчик. Для чого, що, кому і скільки. Лецитин – це фосфоліпід, який дійсно потрібен нашому організму. Він покращує роботу головного мозку. За рахунок чого? Тому що з лецитину складаються на шістдесят відсотків наші нейро, нейрони. Так? Ми швидше запам'ятовуємо, запам'ятовуємо, краще думаємо, дуже класно для мислительних функцій. Лецитин також нормалізує холестерин в нашому, в нашому в організмі і таким чином профілактує ризик серцево-судинних захворювань, покращує роботу жовчовідтоку, тому що жовч, вона складається з лецитину, тобто з фосфоліпідів. Коли ми боїмося їсти яйце, типу, що там холестерин, не хвилюйтеся, тому що той холестерин, він вже захищений лецитином. Тому лецитин такий класний для, при роботі, порушенні роботі жовчовідтоку, коли у нас погано перетравлюються жири, коли у нас високий холестерин. Лецитин слід вживати, ну це профілакторна доза, десь тисяча двісті міліграм. Я зараз тут не призначаю ніяких нікому дозувань. Це я тримаю свій лецитин, який я сама вживаю, як жінка, дівчина, і це та добавка, яку вживає моя мама на постійній основі вже мінімум рік і буде продовжувати вживати, так як профілактика ризику серцево-судинного захворювання. Де можна придбати? Ну, зазвичай на своїх курсах я даю посилання. Зараз у вас є змога на біотеці придбати зі знижкою по промокоду Каленська.